Пане Олександр Рогов, до вас запитання. Ну, в продовження, про що ми говорили з Андрієм Андрейківим. Як ви гадаєте, минув ось цей критичний момент, коли, ну, коли, знаєте, і, і всі, і все українське суспільство знаходилося в такому, ну, не найкращому психологічному стані. Росіяни наступали, вони підготували великі резерви, їм врешті-решт щось вдалося, якісь були просування, і всі боялися, що лінія фронту може навіть десь прорватися. Чи, ну, от ця фаза наступальних дій Російської Федерації, принаймні в цьому часовому проміжку, можна назвати її такою, яка вже загальмувалася.
Ну, ситуація наступна. Е, бачите, десь приблизно більше дев'яноста відсотків нашого особового складу, який знаходиться в нашій бригаді, який воює до сих пір вже більше двох років, це високомотивовані люди, які прийшли за покликом серця, які прийшли добровільно в військкомат. І тому вони знають, за що вони воюють. Вони знають, за що вони воюють, і вони знають, як використовувати цю нову зброю, яка у нас з'явилась зараз, іноземного виробництва, яка збільшила наші потужності просто в рази. І тому, ну, в мене не викликає сумніву, що ми достатньо зробили для того, щоб цю навалу зупинити і на Київщині, і на Харківщині, і на Херсонщині.
А яка зараз ситуація зі снарядами? Тому що було багато розмов про те, що і Авдіївку вдалося би втримати, якби, зокрема, достатньо наші західні партнери допомогли, в тому числі і артилерійськими боєприпасами. Після того вже з'явилися заяви президента Чехії про те, що постачання знайшли, словом, не було, не було, і, і раптом знайшли стільки, скільки потрібно. Хотілося би нам, щоб було стільки, скільки потрібно. Яка зараз ситуація?
Ну, ви розумієте, що багато чого я не можу вам сказати зараз, але суть в тому, що нам є чим воювати.
Чуємо, пане Олександр Рогов, до вас запитання, що ну, можуть бути наступи не лише на східному напрямку, а й з північного, в тому числі в останні дні е, ситуація навколо того, що відбувається на Сумщині, вже навіть названа спеціальною інформаційною операцією з боку росіян, аби нагнітати навколо цього потенційного наступу з півночі і повторного походу на Київ емоції українців. Як ви оцінюєте інші напрямки, де можуть росіяни атакувати? Знову ж таки, розумію, що не все можете говорити, але хотіли би почути і про фортифікаційні споруди, які вже безпосередньо офіційно доручив будувати президент України.
Ну, бачите, для того, щоб <clears throat> провести ефективний наступ, потрібна відповідна кількість не тільки особового складу, але й військової техніки. Ви це прекрасно розумієте, і всі це розуміють. І тому така кількість для наступу, яка потрібна Російській Федерації, щоб пробити десь нашу оборону ефективно, потрібно її підвести, потрібно її якось забезпечити. А в нас же ж двадцять перше століття, розвідка не спить, вони все бачать. Це не просто все. Але по тим вирогідним напрямкам, значить, зводяться оборонні споруди, ну, будемо так говорити, не, можливо, це треба було робити трішки раніше, от так. Бачачи це, що вони роблять, бачачи, як вони готуються, в інтернет попадають ролики, кілометри підземних їхніх тих переходів, все закрито, все сховано, тому що вони прекрасно розуміють, що дронами ми також вміємо воювати. І бачачи це, все рівно е, хочу сказати так, що е, розвідка наша працює, ми бачимо активне пересування військ на цих небезпечних напрямках, відповідно ведеться підготовка. Ну, в першу чергу це вмотивовані, нормальні, адекватні і навчені люди. На жаль, у нас чомусь, е, от як говорили попередні доповідачі, що трошки неправильно рекрутингові ті центри працюють, тому що в них є, як би говориться, план і перспектива набору тільки в ці от новостворені бригади. А оці бригади, які воюють, які втрачають людей, вже на даному етапі вони вже не першочергово забезпечуються людьми. Хоча ми і займаємося відбором, але дуже зараз важко цих людей забирати до себе. Тому що ми не тільки відбираємо, ми дивимося на людину не тільки з професійної точки зору, але й морально-ділових якостей, його досвіду життя, як би це пов'язати з армійською службою. І тому важко таких людей зараз просто призивати. І виходу зараз я на даний час не бачу. Ну, можливо, щось поміняється в тих же самих рекрутингових центрах, що якщо я дійсно віддам відношення людині чи письмову згоду, і вона однозначно прийде до мене. Ну, такого зараз, на жаль, не відбувається. І саме головне, я говорю, це люди, вмотивовані люди, нормальні патріоти, професіонали. Слава Богу, запрацювали зараз нормально навчальні центри, які ми відповідно підготовлюємо людей, своїх артилеристів.
Ну і зброя.